Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні мова піде про повний місяць у Стрільці, який вносить в наше життя оптимізм, радість, активність та можливість подивитися в майбутнє. Повний місяць – це пік енергій і середина лунного місяця. Емоційних та фізичних сил дуже багато, і цю енергію бажано виплескувати у продуктивне русло. Енергії багато, тому якщо вона не витрачається, то в період повного місяця можливий її виплеск у вигляді порушення сну, емоційної нестійкості, дратівливості, суперечок, скандалів, бажання довести свою правоту. А краще енергію витрачати у цей період на інтелектуальну діяльність, здобуття знань, спорт. Повня завжди підсвічує нам те, на що слід звернути увагу. Що вдалося виростити, які результати отримали. Повний місяць відбудеться двадцять третього травня двадцять четвертого року о шістнадцятій п'ятдесят три за часовим поясом України і торкнеться дуже важливих тем. Дуже активний і оптимістичний повний місяць. Він спонукає надії. Основна тема повного місяця – пізнання та сенс життя. Сонце та місяць активують вісь Близнюки-Стрілець, вісь інформації, взаємозв'язків, комунікацій, далеких перспектив. А отже, будуть актуальними теми інформації, навчання та самореалізації. Знак Стрілець. Символ стрільця – кентавр з натягнутою тетивою. Стрілець бажає вистрілити точно в ціль. Це дуже інтелектуальний знак, все знає і вважає себе найрозумнішим. Проаналізуйте період з молодика у стрільці. Це час, коли вже можна побачити результат, до якого ви прийшли. Чому навчитися, чи вдалося закінчити навчання і наскільки це було корисно. Оцініть свій обсяг знань, а може їх час монетизувати, чи перейти з учнів до вчителів чи наставників. Як оцінюєте свої прибутки? Вони виросли чи ні? Який сміливий чи помітний вчинок ви зробили за цей час? За останні півроку? Якщо збиралися переїжджати, чи переїхали? Які ваші результати? Якщо були подорожі, поїздки, що ви з них винесли? Подумайте, що настав час закінчити, чи відпустити, чи виконати. Саме тепер це реально зробити. Стрілець також знак авантюристів. А у вас як справи з цією якістю? Засуджуєте, заздрите, використовуєте, прислухайтеся до себе та проаналізуйте свої емоції, дізнаєтесь дещо нове.
Якщо ви ставили якісь питання, особливо за три дні до і після повного місяця, ви зможете зрозуміти та побачити, усвідомити відповіді в період повні. Вісь Стрілець-Близнюки говорить про те, що в найближчі два тижні збільшиться кількість отримання, передачі інформації, телефонних дзвінків, переговорів, філософських розмов, поїздок, суєти. Управитель повного місяця Юпітер, планета, про яку в травні дуже багато розмов. І це про розширення, масштабування процесів, отримання знань. Тобто, якщо близнюки збирають інформацію, накопичують і не передають свої знання, ну і таке буває, то стрілець – це створення з отриманих знань структурованої системи знань. Стрілець – знак мудрості, переконань і широкого кругозору, рекомендує побачити своє майбутнє в далекій перспективі. Це про правду, пошук покликання, глобальні ідеї, думки, цілі. Тобто не бійтеся ставити таку мету, про яку навіть забороняли собі мріяти. Взагалі знак стрілець і стрільці, звичайно ж, найвеселіші, радісні, оптимістичні, щедрі, великодушні люди. Стрілець – знак вищої освіти, наставників, коучів. І цей період, і це період пошуку інформації та відповідей на запитання. Дуже добре попрацювати над такими якостями стрільця: зростання авторитету, поваги та значущості в соціумі, вища освіта, викладання, духовне зростання, розширення свідомості, дипломатія та міжнародні зв'язки, мораль та моральність, релігійні та філософські знання, вивчення іноземних мов, подорожі, еміграція, вивчення культур інших країн, вирішення юридичних питань, пов'язаних з переїздом за кордон, отримання віз, громадянства теж актуально найближчим часом. Саме час вийти з якоїсь парадигми, знайти нові цінності та переконання, які працюватимуть на вас та ваше майбутнє. А також це чудовий час попрацювати над своїми переконаннями, особливо негативними, узгодити цінності, пошукати сенс життя, опрацювати менторство, зарозумілість, залежність від авторитетів, некоректне використання влади, поверховість, зловживання надмірностями та невмінням себе обмежувати, нав'язування своїх ідей, прагнення всіх повчати, авантюризм, неповага до закону. Також дуже добре у найближчі два тижні розвивати оптимізм, душевну широту і щедрість, великодушність, почуття власної гідності, вміння передавати знання і навчатися.
Сонце в Близнюках до літнього сонцестояння, в рухомому, легкому середовищі повітряного Меркурія. Це найактивніший період у плані навчання. Інформація буде легше приходити та засвоюватися, посилиться допитливість, красномовство, швидкість реакції. Це період набуття нових контактів, радості від спілкування. Люди швидше будуть замовляти один з одним і знайомитися. З іншого боку, люди можуть стати поверхневими, балакучими, метушливими, легковажними та нерозбірливими в контактах. Це дуже гарний період для навчання, отримання знань, але не варто накопичувати непотрібні знання. Тобто, якщо ви купили курс та відклали на невизначений час. Також у цей період захочеться осягнути неосяжне, тому обирайте лише найцікавіше і потрібне для себе. Спілкування телефоном, листування також пожвавиться, торгівля, обмін товарами – це дуже добрий період для реклами, менеджменту, журналістів, посередництва, пошуку потрібних людей та інформації. Але фільтруйте отриману інформацію, оскільки близнюки – двоїстий знак, може збільшитися хибна пропаганда, фейки, обмани, торгові маніпуляції. Сонце відповідає за наші рішення та наміри. Місяць у Стрільці може викликати емоційні переживання, і їх дуже важливо визнати. Люди хочуть стати більш помітними в цей час, а також більш характерна в цей час щедрість, відкритість, щирість. Розмов про сенс життя теж не уникнути. У цей період посилюється бажання набувати знань, потреби в нових враженнях і переживаннях. Місяць відповідає не тільки за емоційне тло, він відповідає за здоров'я та стан комфорту, за те, щоб ми були в спокійному стані, не були тривожними, добре спали, відповідає за інтуїцію, за прийняття та адаптацію, розуміння корисності іншим людям. Це забезпечує нам гармонійне життя. А як у вас з цим? У будь-якому випадку, у багатьох в цей період з'явиться бажання здобути вищу освіту, особливо у випускників. Хтось захоче здобути додаткову освіту, масштабувати свої процеси і мати більше. Хтось замислиться про майбутнє, про далекі перспективи розвитку. У цей час відбувається розширення свідомості, розширення кругозору, розширення світогляду. Особливість повного місяця в тому, що на осі повного місяця є гармонічні аспекти до вищих планет, які вибудовують дуже гармонічні конфігурації. Місяць бере участь у бісекстилі, на вершині якого Плутон, а Сонце ще діє аспект з'єднання з Юпітером, і там Венера бере участь у бісекстилі, на вершині якого Нептун. Обидва світила отримують підтримку від вищих планет.
І це говорить, що інтуїція зараз дуже сильна, а враховуючи те, що аспект йде до Плутона, дуже добре підходять езотеричні практики і можливість трансформувати все непотрібне, звільнитися від чогось негативного, трансформувати все, що вийшло назовні, а також отримати допомогу, застосовувати в досягненні цілей різні методи та напрямки, поєднуючи несумісне, проявляти лідерські якості, вести людей за собою, а також повний місяць дає можливість змінити себе на внутрішньому, духовному рівні, реалізувати великі проекти. Дуже енергійний і вдалий період для ділових починань. Все увінчається успіхом, і ви зможете швидко з усім упоратися. Але в день повні не рекомендується робити якісь починання. Гарний момент для вирішення фінансових питань. Покращується самопочуття, посилюється сексуальний потенціал, відмінний час для концентрації волі та зусиль, прояву лідерських якостей у досягненні мети. Сил вистачить на здійснення бажань і можливості повести за собою великі маси людей, а також період хороший для занять езотерикою, опрацювання страхів, стану жертви, нетерпимості, бажання придушувати інших людей і йти до влади будь-яким шляхом. Це час внести в порядок дня складні питання і бути переконливими у відстоюванні своїх глобальних рішень. Для лідерів та керівників з'явиться можливість розширити сферу свого впливу та взяти на себе керування іншими людьми, якщо не керуватися егоїстичними мотивами. Бажаю вам успіху! Гарний час для перевірки контактів на міцність, документів, для аналізу справ, з'ясування прихованих причин проблем. Можливо, доведеться змінити свої плани з урахуванням намірів свого оточення, але такі зміни виявляться на краще. Сприятливо можуть вирішуватися питання податків, спадщини, страхування, спільного капіталу, розподілу прибутків. У день повного місяця активна і Венера. Вона не тільки взаємодіє зі світилами, але й робить аспекти до Нептуна і Плутона і знаходиться в з'єднанні з Юпітером. Усі венеріанські сфери відкриті для змін. Третій градус Стрільця, в якому проходить повня, сприятливий для сміливих, завзятих та наполегливих дій. В цю повню і мале, і велике щастя гороскопу, знаходячись в з'єднанні, приносять успіх, романтичний період, привабливість, спілкування з прекрасним, поїздки, знайомства, нових шанувальників. Час дуже сприятливий для комерції, поїздок, навчання, спілкування зі статусними людьми. І вже близько опівночі Венера перейде із знаку Телець у Близнюки і почне активно спілкуватися, знайомитися. В цей час легше буде зірватися і поїхати в подорож, міняти свої пристрасті раптово. У коханні може спостерігатися поверховість, важко зробити вибір між кількома претендентами. Намагайтеся не розпорошуватися у почуттях і заглиблюватися у свої справжні бажання. У цей час легше виступати посередником, поєднувати людей за інтересами, гарно говорити. Аспект з'єднання Юпітера з Венерою до Нептуна дуже гармонійний і допомагає підсилити всі найкращі якості. Особливо аспект хороший для творчих людей, тих, хто зайнятий інтелектуальними видами діяльності, тих, хто здобуває освіту чи викладає, шукає нові ідеї та натхнення для своїх творчих занять, хоче видати книгу чи відкрити благодійну організацію. Також добрий час для духовних пошуків та розуміння сенсу існування. В цей час добре вирушати в далекі країни чи далекі куточки своєї країни, навчатися, розширювати кругозір, відвідувати храми, допомагати нужденним. А також Венера в гармонії з Плутоном – це період тонкої інтуїції, сильних, глибоких та яскравих почуттів, романтичних знайомств, що швидко переростають у бурхливий роман. Цьому періоду характерна винахідливість, інтуїція, наукові здобутки, розкриття творчих здібностей. Аспект вже діє, точний аспект буде двадцять п'ятого травня. Бажаю всім успіхів, дуже гарна повня. Такі періоди бувають нечасто, наскільки весь місяць травень оновлюючий, і аспекти майже в кінці місяця теж підтверджують, наскільки ми можемо сильно, швидко здійснити зміни. Але зміни починаються завжди з себе, тому займіться собою, тому що в цей період ви поставите нові плани, нові цілі, оновите старі цілі, оновите щось у собі, оновите щось у своєму пространстві, і це дасть результат. Поступово все буде налагоджуватися, поступово побачите свою ціль і сенс свого життя, свою мрію, своє майбутнє. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. Підтримуйте україномовний контент. До нових зустрічей!